Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо в'ялені груші. Заготовки із груш на зиму роблять у вигляді варення, джемів чи компотів, але є більш корисний та простий спосіб в'ялені груші, де збережуть максимум користі. І при тому готується дуже просто. Тому відразу підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною, щоб точно не втратити цей рецепт. Натискайте на дзвіночок, щоб відразу знати про нові відео на каналі. І починаємо готувати. Для в'ялення підходять сорти з щільною, помірно соковитою м'якоттю, без надлишку рідини. Вони мають бути без в'язкості і терпкості, щоб у них відчувався приємний смак та аромат. За розміром підходять різні. Груші ретельно помиті і обсушені, і у них очищаємо кожуру. Розрізаємо пополам, лишаємо невеликий хвостик і вирізаємо серцевину з насінням. В залежності від розміру груші можна розрізати на три або чотири частини, але ми будемо розрізати тільки навпіл. Одну частину груш перечистили і в очищеному вигляді зважили, їх три кілограми. В миску налили два літра холодної води, висипаємо дві столові ложки соди, розмішуємо. Із содовим розчином заливаємо груші на одну-дві години. Це робиться для того, щоб груші зберегли колір і не потемніли. І поки одна частина груш у содовому розчині, готуємо іншу частину груш. Далі приготуємо сироп. На кожен кілограм груш беремо чотириста грамів цукру, висипаємо в сковороду і заливаємо сто мілілітрів води. Ставимо на огонь і дамо цукру повністю розтанути. А в цей час друшлаку під проточною водою промиємо груші від содового розчину. А в цей час закипів сироп і викладаємо груші одним шаром. Готуємо на помірному вогні до прозорості. Через десять-дванадцять хвилин груші перевертаємо на інший бік І продовжуємо готувати. Коли вони стали м'якими, карамелізованими, їх викладаємо на рознос. В цей же сироп додаємо ще сто п'ятдесят грам цукру і викладаємо другу партію груш. І в тій послідовності готуємо слідуючі груші. Проварені всі груші в сиропі, будемо їх сушити в дегідраторі. На кожну секцію покладемо пергаментний папір і виложимо карамелізовані груші. Коли застелений пергамент, з нього краще знімати цукати. Швидко, зручно мити сітки. І цей папір можна використовувати багато разів. Підготовлені п'ять секцій відправляємо в камеру дегідратора та виставляємо температуру на сімдесят градусів. Орієнтуватися будемо не на час, а на кінцевий результат. Готовність визначаємо за їх зовнішнім виглядом. У них повинна зберегтись м'ясистість, вони не повинні зовсім висохнути і лишитись еластичними. Обов'язково, щоб не виділявся сік. Процес заготівлі в'ялених груш в домашніх умовах не доставляє особливих зусиль. Витративши всього декілька годин на підготовку, не враховуючи час на сушіння, а цей процес проходить без сторонньої участі, ви протягом усього року можете балувати себе смачними цукатами із груш. І кращим варіантом буде зберігання в холодильнику чи в морозильній камері. Приготуйте і ви. Це надзвичайно смачно. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я та чистого неба.